I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, козероги, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак. І скажу, що восьмого листопада у вас така, можливо, буде ціль, ваша фінансова ціль, або в когось це буде відносини. Відносини як моя ціль, так? Тобто ви будете перед собою ставити ось такі якісь не тільки бажання формувати, а буде розуміння того, що я хочу щось придбати, так, фінансову якусь е, таку покупку, або, можливо, це і правда відносини, тобто для вас найбільш актуальним в цей період саме будуть ставати відносини в вашому житті. Це можуть бути відносини як просто з якоюсь людиною, так і ваші романтичні відносини, ваш партнер, так, можливо, що зміни навіть у вашого чоловіка або дружини будуть більш актуальні, ніж ваші. Тобто в цей період, наприклад, робочі процеси вашого чоловіка або дружини стоять на першому плані, ніж, наприклад, ваші. Тобто, можливо, що ваш партнер добивається якихось своїх цілей, і ви в цьому йому, йому допомагаєте чи їй. Ось, а якщо говорити саме про вас, то можливо, що ви, правда, перед собою поставите після восьмого числа якусь фінансову ціль, до якої будете йти. Для кого ж, наприклад, відносини більш актуальні, то можна сказати, що, можливо, хтось буде узаконювати свої відносини, або ваша пара переходить на новий рівень, ви, ви починаєте з'їжджатися, так, жити разом, або, можливо, що взагалі статус у вас змінюється як пари. Тобто такі теж відносини можуть потребувати якихось змін або якоїсь такої трансформації стосовно того, що ваші відносини як беруть відповідальність, або ви берете відповідальність за вашого партнера, або ваш партнер бере відповідальність за вас. Тобто все ж таки це вже більш новий рівень, це не тільки якісь романтичні відносини, які тільки розпочинаються. Ні, це вже якесь або узаконення, так, або все ж таки якийсь серйозний крок до зміни ваших відносин. А ось, наприклад, десятого листопада у вас такі будуть також і внутрішні процеси, але це буде стосуватися саме ваших розумових здібностей. Тут можуть вставатися такі питання, коли ми задаємо багато питань собі, щоб вирішити е, якісь питання наодинці, так, на самоті. Тут такі внутрішні процеси, коли ви розумієте, що щось потрібно змінити в вашому житті, або ви щось хочете скоригувати, або ви навіть збираєте якусь інформацію, чомусь вивчаєте. Це такий саморозвиток, самокопання навіть інколи. Дивіться, щоб це не зайшло в якусь психосоматику, так, але просто можна в цей період попрацювати над собою, зрозуміти, чого ви хочете насправді, чого не хочете, що ви бачите в перспективі. Тому що ось спочатку ви будете обдумувати це на розумовому рівні, а вже після двадцять четвертого листопада може статися так, що ви і активно берете позицію так, в тому, щоб вирішити якісь питання, ось такі на ментальному рівні, або, можливо, це буде, знаєте, навіть зміна в собі, якась така активна зміна, але яку ви не афішуєте іншим людям. Тобто ви наодинці можете займатися спортом, так, ви наодинці можете займатися якимись фізичними вправами, або взагалі щось змінювати в собі, активно змінювати, але не транслювати це іншим людям. Тобто це такі, як і внутрішні процеси, які, про які ви не розповідаєте, або навіть це якась і робота над собою, але яку поки що не бачать інші люди. Тобто це такі таємні трошечки питання, з якими ви зараз не ділитеся. Тому спочатку ви як наче обдумуєте, а вже після двадцять четвертого числа ви як активно приймаєте в цьому участь. А ось тринадцятого листопада у вас може розпочатися щось нове саме стосовно ваших друзів, так, ваших однодумців, можливо, це якісь соціальні проекти, можливо, це якісь соціальні мережі, можливо, хтось оновлювати буде свою сторінку в соціальних мережах, можливо, хтось тільки реєструватися, можливо, що хтось буде, наприклад, розпочинати щось в соціальних мережах, вести свій блог, не знаю, свою сторінку, можливо, що хтось буде активним таким користувачом, так, стане в цей період. Тобто щось може розпочинатися, але те, що стосується таких соціальних більш питань. Якщо, наприклад, соціальні мережі для вас не актуальні, то можливо, що ви просто будете активно брати позицію і взагалі проявлятися захочете, щось розпочати саме в колективі. Тобто це може бути як соціальний проект якийсь, так, або взагалі це можуть бути ваші однодумці, але там, де ви розпочинаєте з ними щось нове. Тобто якась тема, яка вас зацікавила, і ви з своїми друзями можете це реалізувати. Тобто в цей період можна розпочинати, тому що швидко воно буде реалізовуватись. Так як це новий місяць, так, і формування нового місяця, воно завжди дає енергію для розвитку того, що ви розпочинаєте саме в цей період. Тому тринадцятого листопада можете розпочати щось нове, але що буде приносити користь не тільки вам, а і соціуму. А ось двадцять сьомого листопада е, такий уже підбивання підсумків взагалі того, ваших якихось робочих питань, те, що формувалося десь в середині червня місяця. І скажу, що тут швидше за все саме тема роботи або здоров'я. Якщо ви, наприклад, розпочинали якусь нову роботу, можливо, нову посаду у вас була, так, в червні місяці, то зараз ви отримуєте результат якби за це. Можливо, що хтось захотів змінити повністю, і ви тільки зараз уже повністю усвідомлюєте, що ви на тому місці, на якому б хотіли. Тобто результати приходять. Або якщо якась ситуація стосовно ваших колег, можливо, якась, якесь знайомство, яке зав'язалось, або взагалі якась проблема, можливо, була на роботі, вона зараз вирішується. Тобто ви чітко розумієте, хто є хто, так, або ви розумієте, як м, рухатися далі, як себе проявляти на роботі. Тобто якась ситуація повністю для вас відкривається, і ви вже розумієте, що в цьому взагалі немає якоїсь проблеми. Якщо це стосується здоров'я, то швидше за все, що якщо ви, наприклад, розпочинали щось, або проходили якісь там аналізи, так, здавали, або взагалі перевіряли свій організм, то, можливо, зараз ви вже остаточно розумієте, що з вашим здоров'ям все добре. Можливо, що ви пропивали якісь вітаміни, так, цих півроку, і ви завершаєте цей процес. Тобто якийсь процес, пів, пів, який тривав півроку, завершається. Тому тут можете навіть отримати результат. Якщо ви, наприклад, і правда дуже багато сил при, прикладали саме своєму здоров'ю, то, можливо, зараз усвідомлюєте, що ваше здоров'я підвищилось на кращий рівень. Тому ось такі результати також можете по здоров'ю отримувати. Також це наші домашні улюбленці, тому, можливо, тематика для вас була саме актуальна в цьому. Можливо, що хтось завів домашнього улюбленця, так, і він уже остаточно, як член вашої сім'ї, остаточно живе, і ви вже не уявляєте свого життя без цієї тваринки. Тобто ті, хто люблять тварин і, можливо, завели собі домашнього улюбленця, то зараз ви задоволені ось цим результатом, тобто насолоджуєтеся цим процесом. Або, можливо, що ви тоді тільки хотіли, так, або ем, така думка формувалася над тим, щоб завести якогось домашнього улюбленця, і нарешті ви це втілюєте в життя. Тобто це також може бути. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей. І, звісно ж таки, якісь такі м, ваші потаємні процеси будуть для вас, мабуть, найбільш актуальними в цей період. Тому е, націльтесь на те, щоб розставити все по полицям. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!